Ціни на ярмарку, кажуть тернополяни, дещо нижчі, ніж на ринку. Кілограм муки можна було купити за 3 гривні 40 копійок, 3 гривні 90, кілограм гречки за 6 гривень 40 копійок, крупи горохової за 6 гривень, пшеничної чи перлової за 3 гривні. Кілограм макаронів вартував 6 гривень. Чимало тернополян прийшли на ярмарок за продуктами на свята, в першу чергу за м'ясними виробами.
Ковбаска 70 гривень і 45. Всяк. Домашнє виробництво. Кілограм м'яса 2 літри солярки. 2 літри солярки кілограм м'яса.
Зміна місця проведення ярмарку одним не до вподоби, іншим навпаки зручна. На ярмарку продукти дешевші, ніж на ринку чи в магазині, проте все одно дорогі, кажуть тернополяни.
Ціни, що на ринку, що зараз привезли, <laughs> що має бути трошки дешевше на свята, та ковбаса, та кусочок шиночки, бо треба щось посвятити, то різниці нема. Дорого. Для нас зависоко. Тому що пенсія не піднімається. І вона не підніметься. Ми все розуміємо, що в дуже тяжкі часи, але і зрозуміти так само і людей треба зрозуміти. І молодих людей треба зрозуміти, що вони ще мають діти маленькі, треба їсточки щось ліпше купити. І нам, пенсіонерам, теж так само накладка велика. Ну, терпимо, поки що терпимо, а далі як буде, не знаю.
Я взяв хліб житній, ковбаски собі посвятити, буженінки взяв. І вроді нормальні ціни. По відношенню. А?
Літр олії.
Літр, це 2 літри 23 гривні. Получається, що 11 гривень 50 копійок. Дешевше, як в магазині трошки, от, тому що кругом все зросло.
Трошки дешевше, як на базарі купили моркву, то по 2,50, а на базарі по 4.
Капуста дешевша 6 гривень, на базарі 8 гривень і 9 вже.
Загалом на ярмарку 12 квітня продали продукції на більше як 4 мільйони гривень.